Пане Ігоре, пропоную почати з того, що відбулося буквально там станом на зараз, станом на момент виходу стріму. Перш за все маємо два моменти. На жаль, Україна вчергове зазнала атаки з боку Російської Федерації, мається на увазі дронами та балістикою. Зокрема, за даними Київської міської військової адміністрації, Дніпровський район, дрон впав на багатоповерхівку, зруйновано частину балкону. Без пожежі постраждалих. Святошинський район, уламки спричинили пожежу в будинку. Тут п'ятеро постраждалих, один дорослий, чотири дитини. Шевченківський район, загорілись квартири в п'ятиповерхівці. Тут є загиблі, дві особи. І Солом'янський район, дрон впав на відкриту територію, жертв немає. Пане Ігоре, пару слів, я думаю, що по цій атаці, і перейдемо до того, що відбувалося сьогодні на території Росії.
Незважаючи на пропагандистські заяви з боку Путіна і його оточення, ми бачимо, що підготовка до так званого перемир'я таким чином продовжується, тобто ворог атакує як в повітрі, і це можуть спостерігати і, і відчувати на собі багато громадян по всій нашій країні, фактично, ну а столиця майже щодня. А також загострення ситуації на фронті, особливо там на ряду таких напрямків, як біг Дніпропетровської області, Покровськ, і навколо Константинівки, наприклад, Лиман і так далі. Тобто, значить, тут у нас ідуть дії, пов'язані з тим, що Путін ставив завдання по максимуму легімітизувати захоплення чотирьох областей. Для цього якби робиться. Хоча ми знаємо, роками це не вдається, та ж Луганська область, які під Білогорівкою йдуть бої, повністю їм не вдається захопити, не кажучи про решту, там на той же Херсон вони намагаються показувати, тобто десь можуть просуватися, а десь більше показувати, щоб їх керівники військові доповідали своєму політичному керівництву, що щось з цього приводу там робиться. Але стосовно повітряних ударів ми бачимо, застосовують в тому числі минулу добу і балістику, і шахеди. Шахеди продовжують от останні, значить, десять хвилин тому, там, де я знаходжусь, переживав уже атаки по звуку, ми навчилися розділяти від того, коли він іде по маршруту, то есть звук так званої косіна, косілки, трава красілки, таке інше. І коли він перейшов уже в піке, це такий високий звук, і роздався вибух тут поруч, скажімо так. От, тому це, на жаль, продовжується, і це говорить про те, що тут Путін не змінюється, незважаючи на те, що у нього особисто в заявах і також у оточення почались там з'являтися гуманітарні гасла, типу не буде застосовувати ядерку, ми і так досягнемо цілі, значить, що колись це все рівно закінчиться, і до цього просуваємося, але все це пояснює того, що на поточний час треба досягти будь-якими способами тих завдань, які він сам собі наставив і ставить своїм військам. Такого ультимативного порядку, на що Україна погодитися не може. Ну і в зв'язку з цим велике питання, яким же чином підходимо до того, як пережити з, там, з восьмого по, по десяте, мабуть, значить, цей період, і дедлайн для Трампа пройшов уже, чим він законч-, закінчився, ми бачили, що якщо б Україна не підписала економічну цю угоду, перший, другий етап, а технічний ще залишається, це дуже, до речі, важливо, але зовні ніяких досягнень у, у нього немає. Тобто він повинен дякувати Україні, вони нас всі якось намагаються вчити, союзники, а тепер на сто років можна було би зробити, якщо він хоче бути об'єктивним, а він для себе об'єктивним, а інші хай цілують куди-небудь його. Така позиція, а вона не працює по об'єктивним законам існування в світі, а тим більш по об'єктивним законам ведення війни. Тобто, крім цього, зовсім нічого не було, і тому, ну, можливо, перейду до вторинних заходів тиску відносно нафти і газу на країни, які будуть торгувати. Ну, можливо, ще там тижні треба подумати, а війна вже зараз і дуже високого рівня інтенсивності. Тому це Трамп отак штрих, якби, а тепер Путін, його захід пропагандистський на дев'яте. Відбувається ситуація по нам зрозуміла, а по ним вони готують свої засоби враження, там стратегічні носії повітряні, авіацію з відповідними ракетами, а також посилюють, тобто це засіб тиску на нас. А крім того, зміцнення своєї оборони протиповітряної, протиракетної безпосередньо навколо Москви і по області. Там уже якби три кільця і многошарове по висотам знімаються з інших міст, не вистачає з міст там з Казані знімаються, з деяких, бо Но такої можливості десь, хоча, значить, сама країна, ми знаємо, це відрізняється від ситуації з нами, ми на шляху вироблення своїх зенітних ракетних комплексів, в тому числі і протиракетними можливості, підкреслю, в умовах війни ми все рівно повільно, але просуваємося тут, а вони вже давно випускають з радянських часів, а набрати не можуть. І навіть С чотириста повезуть, значить, якщо повезуть, я ж не знаю, як там і хто, Господь Бог, може, знає, там і Путін, у них сумніви, і тому Пєсков каже, ну, Україна, ви визначитесь все ж, як будете проводити. Бачите, так вони раніше зухвало ми ввели на тридцять години, а там все це така стосується інших. А тут вони нас питають, а як же ми будемо, бо вони об'явили на три доби, а ми на тридцять, є різниця. Я так, як доктор технічних наук в арифметиці так прикидую, що є ж така різниця, якщо да, да, може хтось там більш глибоко подивитися на це. Тому такий непростий етап по ходу цілодобово іде, кожна сторона готується, робляться заяви, просувається, якщо не в лоб заяви, то опосередковано, там, не, не кажучи про цю полуп'яну е, Захарову чи зовсім п'яного Медведєва. Ну, можливо, коли там про ядерну зброю, його там приводять на ранок в порядок, і він там робить чергову заяву. Але, бачите, не завжди коригується з Путіним, бо він якби каже, ядерну ми, ми зможемо без ядерної, тому що тисне Китай, як же шеф китайський прилетить, а вони наполягають ніякої ядерної. Китайці до цього отак. Тому йде такого роду підготовка в дуже непростих умовах. Україна продовжує боротися далі. І для цього нам треба єднання і допомога нашим силам оборони України.